Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Слава.
Дорогі брати і сестри, четверта неділя Адвенту приводить нас щораз ближче до цієї великої таємниці, яка об'являється нам до вертепу, де Бог стає людиною, де народжується, приходить до нас в такий простий спосіб. Ми багато роздумували протягом цього Адвенту різні теми. Також нам пропонувало Слово Боже, обітницю Бога, те, що Він має прийти вдруге, перших дві неділі, останніх дві неділі підводять нас до цієї таємниці, коли Він прийшов, тобто зачався, коли, коли відбуваються всі ці такі підготовчі, можна сказати, процеси. Сьогодні Господь стукає в моє твоє серце і хоче сказати: я хочу прийти до тебе. Так, до тебе. Роздумуючи над Євангелією, якось відкрилось Певне таке вікно, яке запрошує до споглядання. Спробуймо придивитися до події, яку описує євангелист Лука. Але впершу, щоби краще нам зрозуміти, що переживала Єлисавета, то потрібно пригадати те, що з ними відбувалося, і як це відчитувалося в тому часі, тобто як це розумілося, що це все означало. Отож, діти – це був знак Божого благословіння. Коли не було дітей, бездітність, це був такий якийсь знак, що, слухайте, щось у вас там не в порядку, або у вас, або у ваших батьків. Це за щось вас Бог покарав, що ви, ну, ви не маєте єдності, щось є, тобто є якась проблема. Тобто це є не знак благословення, це є покарання. Покарання – це відсунення в сторону. Тобто ти не той, ти не та, ти не заслужений, ти не заслужена, ти не маєш права тут бути, десь там збоку побудь, але... Тобто це такий видимий, постійний знак. А скільки у вас дітей? Та нема. Угу. Якби далі не потрібно нічого говорити, але вже по очах і по міміці, і по тому, що людина замовчала, можна було прочитати для себе суд. Угу. Угу. Розумієте? Тобто це такий дуже болючий момент. Це перше. Друге, зайти в святая святих і вийти звідти німим, коли ти зустрівся з Богом. Ти туди пішов здоровий, все нормально розмовляв, звідти виходиш і ти німий, ти не говориш. Як важко, коли ти не можеш сказати слова, коли ми не знаємо якоїсь мови, хтось там розмовляє по якійсь іншій мові, хочеш сказати, а не знаєш як. А коли ти взагалі навіть не можеш висловити слова, не можеш висловитись, ти не можеш говорити, можна сказати, ти не можеш заіснувати, тобто тебе немає, не чути твого голосу. І ось ця людина заходить в святая святих і звідти виходить без цього великого дару, що він переживав. І раз він зайшов в святая святих і вийшов без цього дару мови, то значить також щось там є, щось за щось, за щось. І ось, дорогі брати і сестри, ось цей будинок, ось ця брама. І в цьому будинку є цей чоловік, який був в святая святих, вийшов і німий. Він сидить в цьому домі німий, він не може говорити, не може ні з ким спілкуватися.
І там є ця жінка, яка не, не може завагітніти, вже, і вже й не завагітніє. І ще й ховається, не появляється. Він сидить, мовчить, а вона десь ховається, хтось заходив до них, там щось. Нема з ким поговорити. Нема з ким поговорити. Її нема. Вона сховалася, а він мовчить. І цей дім починали обминати. Як одна людина сказала, каже, отче, колись до тої хати через дорогу багато приїжджало людей, а зараз тільки швидка допомога. Більше ніхто туди не їде. І цей дім обминали. Що переживав цей Захарія? Переживав тишу і роздумував над тим, що відбулося, над тими словами. Він не міг спілкуватися зі своєю дружиною, бо він був німий. Напевно, якимись знаками щось писав, але то було неякісне, а може і якісне. А вона, котра завагітніла, що вона переживала? Можна собі лише уявити, який в неї був страх. А якщо я не доношу? А якщо я не зможу народити? А якщо воно завмре? Це той момент, коли вона тішилася, бо це була мрія її життя, але ще ніколи так не боялася, коли ця мрія замайоріла в її руках, в її лоні, боячись, щоби не загасло. Знаєте, так, та остання, останній сірник, який, яким запалив, і боюся, щоб не затушити, тому що більше немає чим розпалити. Який з одної сторони радість, з другої сторони страх. І вона боялася говорити іншим, вона ховалася, щоб ніхто цього не побачив, бо якщо щось станеться найгірше, то принаймні не будуть говорити, дивися, ще раз їх Бог покарав. Не була вагітна, завагітніла, і дитина померла. Ого, добре вони нагрішили. І ось цей дім, можна сказати, був так сепарований, якби так ізольований. Він мовчить, вона ховається, там є якісь і надія, і страх, і все перемішалось. І ніхто туди не заходив. Дорогі брати і сестри, В тому домі одночасно досвідчувалось великий якийсь Божий задум, з другої сторони, величезне безсилля людини. Величезне безсилля людини, слабкість. Я завагітніла, але не знаю, чи народжу. Я маю життя, але не, не знаю, навіщо воно. Я живу, але який сенс життя? Я хочу сказати, але боюся сказати. Я хочу поділитись, та нема чим поділитись. Це внутрішні такі різні натягнуті струни, які видають різний звук болю, страждання, невпевненості. Це та ситуація, яку можна побачити Адам і Ева, які перебувають десь там сховані від Бога. Але є одна відмінність. Захарія і Єлисавета в цій тиші вони шукали Бога, шукали: Господи, що це може значити? Що ти хочеш від нас? Вони весь час шукали Бога, перебуваючи в цій такій страшній, важкій для себе ситуації, з одної сторони надія, а з другої сторони, а це вже не в моїх силах, це не я вже керую, тобто це не під силу мені, це вже не я. Тобто якби втрачене, втрачене панування над цим, втрачений контроль. Воно спонукало ще більше до того, щоб зануритися і шукати Бога. І ось в цій ситуації, всій, в цій такій тиші, в ці двері, які дуже рідко вже відкривалися до цього дому, вбігає Пресвята Діва Марія. Прибігає і вітає, Єлисавета вітає Захарію. І коли Єлисавета почула голос Марії, в ній здригнулося дитя. Цей момент, він має дуже глибоке, глибокий сенс. Здригнутися може лише те, що живе. В ній здригнулося життя. Можна сказати, запалилася надія. Зродилося життя. І вона, почувши голос Пресвятої Діви Марії, сповнилася Святим Духом і закричала: «Благословенна ти, що повірила, бо звершиться тобі сказане від Бога». І цей дім, він почав наповнюватися світлом, світлом реалізації Божої обітниці, що Він стане, Він прийме тіло, Він прийде. І цей дім почав наповнюватися життям, наповнюватися надією. Це були слова прослави, радості двох жінок. Одна, котра має породити пророка, який має заповісти присутність Бога тут на землі. Марії, котра повірила, котра прийняла.
І від цього моменту абсолютно інший характер набирає цей дім. Після цього Єлисавета вже не ховається, бо вона вже впевнена, бо вона вже оперлася на Бозі, бо вона вже знає, що це вчинить Господь. Це не я зроблю. Це не буде під моїми силами. Це вчинить Господь. І Марія оспівує потім цей прекрасний гімн: «Величає душа моя Господи, радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм». І Єлисавета, і Марія починають прославляти Бога, прославляти Бога, котрий діє, котрий приходить, котрий наповнює, котрий дає силу, котрий дає надію, котрий дає життя. Дорогі брати і сестри, як багато людей сьогодні втікає від тиші, як багато людей боїться тиші, бо в тиші людина доторкає своєї немочі, свого безсилля. І доторкаючись свого безсилля, людина втрачає надію і втрачає сенс. І тому людина втікає. Втікає від цієї кімнати свого серця. Вона не хоче там перебувати. Вона шукає себе там, де вона сильна, де вона справляється, де вона є успішна, де вона є прийнята, де вона хтось. Як часом хтось вдома каже, я вже бачу, що я тут ніхто. Я вже ніхто тут. Як в мене були гроші, то я був хтось. Як я мала здоров'я, то я була хтось. А зараз вже ніхто. Ми втікаємо від цього. Особливо, коли це стосується духовного нашого життя і передусім, коли ми є слабкі, коли падаємо в гріх. Коли ми пробуємо вирватися, коли ми пробуємо збудувати, ми досвідчуємо цієї слабкості, досвідчуємо своєї немочності. І лише коли я правильно це переживаю, а прикладом цього є Захарія і Єлизавета, що ввійти в свою кімнату, ввійти в цю свою, можна сказати, халабуду, потрібно зайти туди і звідти шукати Господа, переживати: Господи, прошу Тебе, прийди. Прийди в моє життя, прийди в моє існування, прийди, запали в мені надію, прийди. Оце така постава: Господи, прийди. І ми сьогодні також сюди приходимо не для Господа. Ми приходимо до Нього. Ми приходимо, щоб зачерпнути, щоб Його голос пробудив в мені і в тобі життя. Ми приходимо до Нього.
Для того, щоб Дух Святий сповнив, щоб наповнив нас життям, наповнив нас радістю. А Він це може зробити. Тому, дорогі брати і сестри, виходьмо до Господа в своїх думках, в своїх прагненнях, в своїх очікуваннях, в своїх бажаннях і шукаємо Його. Коли йдемо в неділю чи в будний день на службу Божу, то задаваймо собі питання, що мені сьогодні Господь має сказати в читаннях Божого Слова, в першому читанні, в другому, в Євангелії. Що Господь має мені сказати? Господи, що Ти хочеш мені сказати? Дай мені світло Слова, дай, щоб я зміцнився, дай мені почути Тебе. І друге, дуже важливе, дорогі брати і сестри, після святого причастя, коли ми приймаємо святе причастя, коли ми йдемо до святого причастя, то щоб прагнути Його: Господи, прийди до мене, я Тебе шукаю. Я Тебе шукаю, Господи, я хочу Тебе прийняти до свого серця. Застукай в хвіртку мого серця, війди, війди, так як Він прийшов, дивіться, як просто прийшов до Єлисавети, в Пресвятій Діві Марії. Єлисавета не бачила очима тілесними, вона не бачила дитя Ісус в лоні Марії, але її серце відчуло, коли Марія сказала ці слова. Як важливо приходити до святого причастя і дивитися очима віри. Тобто, я знаю, хто до мене приходить. Дивіться, в який простий спосіб. Під видом хліба. Він приходить до тебе, до мене. І тому після святого причастя занурюйся в молитві, звертайся у своєю увагою до Нього, закликай на своє подвір'я, подвір'я свого серця, закликай його до своєї, до своєї квартири серця, закликай його там, де твоя душа переживає біль, порожнечу, самотність, безсенс, де тобі важко, де ти не справляєшся. Запрошуй туди, бо він туди рветься, він туди йде, бо він приходить до нас, він приходить до тебе, щоб дати нам життя, щоб дати нам надію. Тому, приймаючи святе причастя, зосереджуй свою увагу на тому, хто до тебе прийшов, і словами молитви звертайся до нього, чи беручи участь в співі, який відбувається, але роблячи ці слова своїми, чи в тиші, тому що він приходить.
Нехай Дух Святий, котрий нас наповнює, котрий нас зміцнює, нехай допомагає кожному з нас так шукати Господа і так перебувати, щоб почути Його життєдайний голос, котрий народжує в глибині кожного з нас сенс життя, зміст життя, народжує радість, мир і надію.